Вітаю вас, шановні рибалки, я Юрій Петраш, і сьогодні у нас черговий випуск. Хлопці, які дивляться мене вперше, це точно аматори, і саме для аматорів я хотів би присвятити цей випуск. Якщо ти вирішив стати спінінгістом, спінінгістом з берега, ти вже крутий мужик і ти вже герой. Тому що зараз такий великий прес, дуже важко впіймати навіть і спортсменам, але е, пробуй, в тебе точно все вийде. А який повинен бути твій перший спінінг, е, яким чином вперше шукати рибу і на яку приманку, сьогодні я тобі розповім. Зараз я зроблю пару закидань, тому що коли ти бачиш воду, треба, перше, що хочеться, це, це зробити перші закидання і зняти оскому. І через хвилинку-другу розповім, з чого все починається. Поїхали. І так, друже, з чого починається спінінг? Та, таку назву буде мати сама ця передача. Саме ця передача. А, він починається зі спінінгу, і так як ти тільки починаєш, е, ну, потрібно мати такий універсальний спінінг. Я б рекомендував е, використовувати спінінг е, такого плану, як у мене. Це е, спінінг з довжиною два п'ятдесят п'ять з тестом три п'ятнадцять. Він може бути будь-якого виробника, але е, з такими характеристиками. Е, легше, легше впіймати рибу на ультралайт. Це спінінги, які мають тест до п'яти, до шести, до семи грамів. Але якщо в тебе немає досвіду, дуже важко буде, буде починати з такого мініатюрного спінінгу. А три п'ятнадцять – це от якраз та золота середина. І так, спінінг розібрались. Повинна бути невеличка котушка, ну, десь дві тисячі такий розмір є, є у котушок. І навіть тонкий шнур. Я використовую шнур Fanatic Ultralight. За спінінга забув сказати, спінінг – це Fanatic Larva. Так як я представник і засновник компанії Fanatic, я і використовую, звісно, снасті Fanatic. Тому і шнур в мене Fanatic Ultralight нуль один по Японії. Тут я поставив металевий повідець. З ним трошки-трошки важкіше впіймати, але якщо в тебе клюне щука, Є такий непоганий відсоток, що вона може зрізати флюрокарбон. І тоді тут ти будеш дуже розочарований, якщо особливо це перша риба. Є повідець достатньо тонкого з розривною нагрузкою п'ять-сім кілограм. І приманка, з якою б я рекомендував почати, це приманка, яка викликає в тебе довіру. А викликати довіру в тебе може приманка, яка схожа на їстівну рибку. В випадку зі мною це класична приманка, яка і має назву «Класик». В неї розмір два і дев'ять дюйми, це приблизно десь сім сантиметрів, на джиголовки. Джиголовка – це такий простий монтаж з одним гачком, з нього багато хто починав. І, в принципі, можна будь-якому початківцю починати з джиголовки і з такого класичного віброхвоста. Вага свинця, як правило, це п'ять, сім, дев'ять грамів. Така оснастка буде непоганим пошуковим інструментом і, можна сказати, універсальним. На нього можна впіймати і окуня сто грам, і щуку п'ять кілограм, і судака будь-якого. Я не можу сказати, що це приманка номер один, тому що приманок номер один не існує. Але е, у цієї приманки, як у універсальної, самі великі шанси. Ну і хочу зосередити увагу на тому, що е, я рекомендую саме з білого кольору починати, тому що він у початківців е, визиває довіру. Е, профіки потім вже починають ловити то на моторне масло, то з такими блискавками, то з такими. Але е, за багато років я дуже часто саме на білий колір робив гарні результати. От у нас є спінінг, є приманка. Що робити? Треба навчити, навчитись закидати і робити е, саму класичну проводку. Що таке проводка? Ми закинули, наша приманка лягла на дно, ми бачимо це по шнуру. Потім робимо два або три е, різких обертів катушки і чекаємо, коли приманка знову впала на дно. Тим самим, що відбувається? Лежить приманка, ми робимо оберти, вона піднялась, робимо паузу і вона потихенечку падає. Це має назву ступенчата проводка. Таким чином робимо в одному місці сім-десять закидань в різні місця і переходимо на місце поряд. Для спінінгіста дуже важливо шукати рибу. І якщо ви вже зачепились за місце, де було клювання, або якийсь такий е, бугорок під водою, е, такі зміни рельєфу, вони е, заставляють рибу там зупинитися, то тоді вже можна постояти, поперебирати приманки. Обов'язково я б рекомендував з собою, крім таких класичних приманок, мати окуньові приманки. Це, як правило, пасивні приманки. Вони мають розмір два, два з половиною дюйма. Тому що приманка, на яку я ловлю, на неї відгукується, як правило, активний окунь. А коли треба вже його заставити клюнути, коли він не хоче, тоді ми вже ловимо на приманки чуть дрібніші. Ну, зараз ми, як любий початківець, хочемо впіймати щуку і будемо ходити її шукати. А якщо щось почне відбуватися таке, що рибка демонструє, що вона е- дає якийсь, якийсь сигнал, але не бере повністю приманку, е- ми тоді вже будемо, ну, змінювати або проводку, або приманку. Так, ну що, десять закидань виконано, нічого не клюнуло, але це тільки початок. Я зараз е, ловлю рибу на дикій річці, і дика річка, чим вона гарна? За цілий день можна не отримати ні одної покльовки, а може бути таке, що і велетень клюне, і можна попасти на роздачу судака або окунців. Може бути що завгодно. І тому кожен раз ти в очікуванні, ну щас, ну щас, ну щас. А буде сьогодні щас чи не буде, ми подивимось. Всі хлопці, які вперше е, починають ловити, вони всі хочуть більш за все впіймати щуку. Але, на жаль, зараз е, в більшості водойм щуки не так багато, рибаків дуже багато, і її впіймати е, нелегко. Переконати новичка дуже важко, йому потрібно спробувати себе на декілька рибалках, не піймати щуку, і тоді він вже більш заохоче е, послухає мої поради. Я вважаю, що Спінінг починається з ловлі окуня, дрібного окуня. Е, окуня більше, і якщо ви знайшли місце, де клює окунь, е, як правило, їх там стоїть декілька штук. І може бути таке, що ви, не маючи досвіду, можете там один за одним впіймати там два, три, п'ять, вісім штук. Це вже як буде вдача. І саме е, з окунем приходить розуміння, як його ловити. На нашому каналі є дуже багато повчальних відео. Е, от зовсім недавно, два, три чи чотири, я вже не пам'ятаю, передачі поряд е, було з окунем. Ті передачі, які виходили п'ять років назад, три роки назад, це все є на нашому каналі. І по назвах можна знайти ті передачі, які е, дають, дадуть вам можливість отримати перший досвід. Е, наш канал орієнтований в першу чергу на аматорів, на хлопців, які тільки пробують себе в, риба, себе в рибальці. Е, є одне правило. Риби треба брати стільки, скільки ви можете з'їсти. Те, що ви не можете з'їсти, випускайте, тому що задоволення, яке приносить рибалка, його неможливо купити за гроші. Тому я навчу, я розповім, але бережіть рибу і природу. Так, хлопці, в очереті ми перевірили. Тут є такий, як пляжик. Подивимось, чи є там місця, чи ні. Взагалі, любий пляж, на ньому постійно живе якийсь хижак. Я ще в дитинстві пам'ятаю, як купаються люди, я зі спінінгом між людей кидаю і ловлю непоганих окунців. Там може і щука бути, і судак, і окунь, хто завгодно. Ми зараз перевіримо зараз швидко той пляжик і потім продовжимо ходити по очерету.
Є хтось, друзі. Це в нас, це в нас окунець. Окунець. Ну, не дарма, не, не дарма ця приманка має назву класик. Е, класична приманка з класичною рибкою. І такий хлопець її скоштував. Але наша ціль – це щука. І, друже, ти дуже красивий і чудовий для берегової ловлі, але піди погукай нам щуку. Друзі, ще один! І це теж окунець. <laughs> І це теж окунець. Окуні, як правило, завжди якимись компаніями. Ну, що, половимо поки окуня. <laughs> Блін, і це така для нього приманка немала, але, бачите, вона йому дуже подобається. І ще один, друзі. Блін, і такі гарні, просто гарні. Я зараз вам покажу окуня, як він жадібно ковтнув. Дивіться, гарний окунь, але не для такої розміри приманки. Вона йому в рота єлі влізла.
А ось і павучок спрацював. Перші окунці гарно клювали на класик. Ну, тут я вирішив вже поставити наше, нашу секретну зброю і сразу запрацювало. Ну, зараз, хлопці, поки клює, буду швидко ловити, а потім все розповім, як все трапилось. Поки хочеться отримати максимум задоволення від покльовок. Це ще раз свідчить, що коли ми йдемо на щуку, трошки окуневих приманочок треба брати з собою. Ще один хлопець на павука. Але факт е, буде, остається фактом, що класик як пошукова приманочка, ви бачите, відпрацював. І перші три гарнесеньких окуньки його ковтнули. Ну нічого, зараз павуком їх подобираємо і потім знову переключимось на щучку. Так, ну що, окунь це гарно, але хочеться, хочеться щучку. Е, руки рибою пахнуть. Спробуємо впіймати щуку. Е, я сподівався, що на пляжу якусь щучку я зачеплю. Але е, стільки окуня, він так гарно клював, мабуть, немає щуки, бо вона б не дала йому е, можливість так е, вільно рухатись. Ну, спробуємо знову в очереті половити щуку. До речі, завжди є багато питань по приманкам. По приманкам можна дуже багато розказувати. У нас є, недавно виходило одне відео, можна пошукати. Я витрусив свій рюкзак і, до речі, показав, що в мене там є. Це був рюкзак повністю зібраний на окуня.
І там я чудово демонстрував, які я беру приманки, які беру гачки, який вантаж, які монтажі. Якщо буде у вас час, подивіться те відео, там чітко я розповідав, що взяти на окуня. Сьогодні я, як ви бачили вже, розпочав ловити на класик, піймав декілька окунців, добирав рибу вже на приманку павук. Ті, хто нас багато дивиться, вже знають, що це новинка, яку я поки не демонструю, вона вийде в лютому місяці. Якщо ви вперше на нашому каналі, розповім вам, що, що час від часу ми робимо нові приманки і до їх презентації не показуємо, тому що наші приманки популярні, їх часто підробляють, і ви зможете їх купити, коли буде офіційна презентація. Презентація буде у лютому двадцять четвертого. Так, друзі-початківці, давайте я зараз спробую, спробую продемонструвати той мінімальний е, набор приманок, який би я рекомендував. По самому-самому мінімуму. А ви там подивитесь, якщо вам сподобається, ви собі це возьмете. Так, поставимо спінінга, я розповів. По-перше, треба мати сумочку. В мене така зручна, з нею вдобно і в воді стояти, і по берегу ходити. Ми от вставимо, як це відбувалося у нас, коли ми в забродах ловили. Дуже зручна сумка, тут і вдобно, і вудку поставити. Ну, не хочу окремо розповідати. Якщо буде бажання, ми оставимо під відео ссылку, там, де можна подивитися на розповідь про цю сумку. Так, по приманкам. Приманок тут дуже багато, дуже багато. Я так витрушу їх. Але сразу стільки вам купляти не, не треба. Я е, зараз покажу, що в першу чергу я вважаю, що у вас повинно бути. У мене от дуже багато приманок білого кольору, і я б обов'язково рекомендував це класик два і дев'ять дюйма у білому кольорі. І обов'язково рекомендував би приманку булава Твістер, також в білому кольорі. Звісно, одним кольором не обійтись, тому я б ще рекомендував Та ті ж самі приманки е, мати у кольорі е, моторне масло. От у нас і твістер такий є, і десь у нас була приманка Класик. Ага. А ось і приманка Класик. Е, Хоча б оці два кольори ви повинні мати, вони різні, і час від часу кожен з цих кольорів є лідером. Те, що стосується щуки, хоча б віброхвост Класик і твістер, який має назву Булава твістер. Обов'язково мати дещо на окуня. Ну, у мене тут багато є чого. Ну, із важливого це е, приманка гіпноз. Приманка гіпноз і приманка ларва. Я її... І приманка ларва, ми її крупніше е, покажемо. Е, приманку ларву я рекомендую е, в четвертому кольорі, а гіпноз у сто двадцять першому. І також ще дуже крута приманка, вона дуже проста, це приманка Дагер. Гіпноз, дагер і ларва, вони в якомусь сенсі е, схожі, але це різні приманки. Дуже багато початківців е, стали успішними завдяки цим приманкам. Більш за того, деякі спортсмени вигравали змагання завдяки цим приманкам. От такий мінімум я б рекомендував початківцям. Ми крупно покажемо всі ці приманки. І те, що стосується оснащення, це може бути багато що, але самий простий спосіб – це, якщо ми ловимо щуку, це є у нас така джиголовка заноза. Вона має таку унікальну, е, такий унікальний утримувач. Ми тож, також крупно вам продемонструємо відео, за рахунок чого вона держиться. Це наша така візитна карточка. Джиголовка заноза на щуку – це суперклас. Те, що стосується окуня, його я завжди рекомендую використовувати з таким монтажом, як чупа-чупс і смородина. З таким мінімумом, я думаю, що у вас буде дуже великий відсоток бути з рибою.
Далі приманок буде е, ставати більше, е, досвіду теж буде ставати більше. Дивіться, вчіться і хочу вас попросити е, написати в коментарях, е, яку саме тему вам ширше розгорнути. Е, ну, це питання для початківців. Е, Дуже часто досвідчені рибалки думають, що, що все ясно усім, е, тому початківці пишіть, е, про що розгорнуто розповісти. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному випуску. До зустрічі!